Привіт усім, мене звати Яна Ентоні, і сьогодні я розкажу і покажу, як сплести ось таких три різних нескладних браслети. Я трохи запізнилася, але цей туторіал – це таке своєрідне привітання вас із Днем відновлення незалежності України. Уважно стежте за мною і повторюйте. Погнали! Щоб почати браслет, ми вдягаємо карабін на леску. Потім на одну сторону лески ми вдягаємо чотири бісеринки одного кольору, а на іншу сторону лески чотири бісеринки іншого кольору. А потім ми затягуємо це все перехресним способом одною із бісеринок. На іншій ланці ми міняємо кольори містами і затягуємо бісеринкою іншого кольору. У нас виходить ось такий візерунок типу Д Н К. Взагалі в цей браслет можна додати кольорів і три, чотири, п'ять, він буде виглядати дуже гарно. До того ж він плететься просто і швидко, і на цей в мене пішло десь хвилин десять. Звісно, закінчуємо ми браслет кілечком, відрізаємо леску і підпалюємо її, щоб вона не розв'язалася. Ось такий браслет у нас виходить. А ось так браслет виглядає на руці. Як бачите, плести його не складно, але він виглядає дуже лаконічно і ефектно. Другий браслет ми знову починаємо з карабіну. Вдягаємо нашу першу бісеринку перехресним способом. Потім вдягаємо ще одну бісеринку того ж кольору теж перехресним способом, а потім ще шість бісеринок того ж кольору теж перехресним способом. Це початок нашого браслету. Наступним етапом буде сплести квіточку. Вдягаємо нашу першу пелюстку перехресним способом. Потім на кожну леску по дві пелюсточки. І ще одну пелюстку перехресним способом затягуємо нашу квіточку. Вдягаємо серединку перехресним способом. Потім леску нам треба повернути в першу пелюстку, з якої ми починали квітку, теж перехресним способом. Так наша серединка опиняється в серединці квітки. Тепер нам треба повернути леску у останню пелюстку цієї квітки. Ми проходимось лескою по усім пелюсткам, повертаючись в останню пелюсточку. Взагалі, по моїй задумці, це повинні були бути маки, але в мене нема чорного бісеру, тому серединки білі. Але ви можете зробити і ромашки, і маки, і васильки, і як вам буде завгодно. Потім ми починаємо плести наступним кольором. Нам потрібно вісім бісеринок, вдягнутих перехресним способом, але вже іншого кольору. А потім ми можемо почати ще одну квітку.
Так ми і плетемо наш браслет до кінця. Коли ми доплітаємо браслет до кінця, ми, звісно, закінчуємо його кілечком. Вдягаємо кілечко на одну з лесок, затягуємо по три вузли з кожної сторони, відрізаємо все, що нам не потрібно, підпалюємо, щоб нічого не розв'язалося, і ось такий браслет у нас виходить. Як бачите, він теж плететься дуже просто, трохи повільніше, ніж перший, але все ж таки він теж виглядає дуже гарно, можна додавати кольори і робити різнокольорові квітки. Ні за що не вгадаєте, з чого ми починаємо третій браслет, але так, теж з карабіну. Вдягаємо по бісеринці одного кольору на кожну леску і затягуємо третьою перехресним способом. Це наша перша ланка на браслеті. Тепер дивіться дуже уважно. Ми вдягаємо чотири бісеринки того ж кольору на одну із лесок. Тепер нам треба ту саму леску продіти в першу бісеринку, яку ми надягали, щоб у нас отрималась ось така ланочка. А потім нам треба зробити те ж саме з іншої сторони. Спочатку серденько буде трохи кривеньким, але для цього ми надягаємо проміжну бісеринку перехресним способом. Насправді цього можна не робити і починати плести просто наступне серденько, але мені так подобається, я це роблю. Щоб почати наступне серденько, ми вдягаємо бісеринку іншого кольору перехресним способом. Потім по бісеринці на кожну леску і затягуємо ще однією бісеринкою перехресним способом. Ось так це повинно виглядати. Трохи підрівнюємо пальчиками, щоб бачити, що в нас виходить. А потім робимо те ж саме. Вдягаємо по чотири бісеринки на кожну леску, продягаємо ту ж саму леску в першу бісеринку, яку ми вдягали, і в нас виходять ось такі половинки серденька. Воно буде трохи кривеньке, знову ж таки, але для цього ми надягаємо проміжну бісеринку і плетемо далі так само. Коли наш браслет готовий, ми знову ж таки закінчуємо його кільцем. Вдягаємо кільце на одну із лесок, затягуємо щонайменше трьома вузлами з кожної сторони, відрізаємо зайве, підпалюємо, все як завжди. І ось так виглядає цей браслет з серденьками. Він плететься набагато довше, ніж попередні два, трохи складніше, але воно того варте. Подивіться, як прекрасно він виглядає. Ви знову ж таки можете прибрати ось цю проміжну бісеринку, додавати різні кольори, робити що завгодно. Все у вашій уяві. Ось такий туторіал вийшов. Дуже дякую за ваш перегляд. Не забудьте поставити вподобайку. Хочу нагадати, що ви можете зробити ці браслети в будь-яких кольорах, але я зробила їх в кольорах українського прапору, щоб підтримати нашу неньку Україну, привітати вас усіх з минулим, але все ж таки днем відновлення незалежності нашої прекрасної держави. Також хочу, щоб ви не забували донатити нашим захисникам і захисницям, тому що завдяки ним ми зараз можемо святкувати цей День Незалежності України. Відмічайте мене в twitter, якщо будете плести ці браслетики. Я вас всіх дуже сильно люблю і до побачення!